Всім привіт! Зараз в мене в руках формотримачі для жіночого взуття від виробника Coccine. Зацікавила така конструкція. Пружина рухома. Можна таким чином залишати, можна її підняти. Більшість формотримачів з фіксованою пружиною. Ось таким чином ідуть. Чому зацікавила така, трошки пізніше я вам покажу. З чого складається формотримач? Носочна частина пластикова, п'яточна частина теж пластикова, рухома, такий от фіксатор рухомий, і пружина. Пружня, якісна, на багато разів хватить такого формотримача. Кромка не гостра, формотримачі не пошкодить взуття всередині при використанні. Взагалі формотримачі використовуються для зберігання взуття, щоб взуття при зберіганні не деформувалося. Також формотримачі можна використовувати при перевезенні взуття, наприклад, якщо ви переїжджаєте або їдете на відпочинок, щоб не деформувати взуття, бажано туди вкладувати формотримачі. Зараз покажу на прикладі ось жіночі туфлі на високому каблуці. Вкладаємо формотримач ось таким чином, носочну частину. І ось навіщо потрібна рухома така частина для взуття на високому каблуці. Це буде дуже зручно, тому що в місці фіксації не буде великого навантаження і пружина не відламається від самої носочної частини. Вкладаємо таким чином формотримач. І що виходить? Тут у нас носок не деформується, він зафіксований добре. Якщо взяти не зафіксований, без формотримача, при, наприклад, транспортуванні або при зберіганні, якщо щось сюди впаде або важке покласти, то, звичайно, носок деформується, шкіря поламається або розтягнеться, і форма вже буде порушена і не буде так красиво, чудово виглядати взуття. Тому формотримачі рекомендую для використання. Давайте цей вкладемо. Ось так.
Ось і буде таким чином, так можна зберігати, форму взуття буде тримати добре. Ну і зручно чистити взуття. Якщо є тримач, можна отак от його тримати. Чистити, мити, чистити, переставляти, можна повісити, якщо є така вішалка для взуття, то будь ласка. Так що рекомендую. Дякую.